Так, друзі, всім привіт! З вами Олекса. Ми продовжуємо велику арену за мисливця. Минулий суперник нас не вдарив просто, за рахунок чого ми виграли. Так, зараз немає часу розглядати, що він там як ударив. Так, Тріумвірат, Імператор і Лея з ханом чує. Я вже знаю, хто туди піде. Угу. Так, сюди я хочу Вейдера одразу запустити, щоб він мені не заважав. Де ти? Вейдер Ват, так. Він закрив одну територію. Я не розумію, чому він низ не б'є. У нього пачки мають бути. Так, добре. П'ятий релік не забрав. Базова є. Базова є. Так. Нанесемо трішки шкоди. Базова є. Не страшно, давай ще шкоди нанесемо. Майже забрали. Палку кинемо. Ох ти ж бісова чума. Зіпсувала мені битву. Зараз ти мала б подохнути, як руський корабль у Чорному морі. Але ти була проти, тому я тебе заб'ю так. Так, є. шістдесят сім. Ось ці джедаї. Та чим хоч, мені здається, можна їх забрати. Але я заберу повстанцями. Хан Соло. Нехай буде так. Так, давай. О, сховаємося. Ох, неприємно. Ну так, зараз ще й лікувати почне. Так, давай так. Ще по всім. О, ну це слабенько, слухай.
Добили, є. Так, хочеться максимально швидко цю дамочку забрати. Давай, масухой. Ох, як боляче. Як же ж їм боляче. І ще раз. Ха-ха-ха. Дуже боляче Лея Органа б'є своєю масухою. Максимально неприємно. Так, що тут можна зробити? Я думаю, що можна і Бама сюди відправити. Чи це буде глупость? Надіюсь, що впорається. Зараз ми вицілимо Чуї. Танка тут немає. Стан. Ох ти ж паразит. Шеха порізав ось цю. Лікуємося, очі накладемо. Так, стан хочу. Є. Базову дамо. Так, базову. І базову. Все, мінус чує. Базово. Очікувано. Стан. Добре, по всіх. О, тепер зараз чує має. А, мав би померти і не воскреснути. Так і сталося. Так, лікуємося. Давай неуязно всіх. Стан. Є очі. Добре, базова. Мимо. Базова. Не мимо. Базова. Теж не мимо. Да, зараз почнуться його ці лікування. Стан є. Стану немає. Так, добре. Слухай, він мене, якщо чесно, дістав уже.
Давай знімемо. Стан. Нема, базова. Трішки є. Хай лікується. Хай ка ел ес лікується. Я хочу зараз забрати перше цього. Щось він мене трошки напрягає. Так, чотири є, зараз п'ять є. Добре, сім є і забрали. Так, не уяз. Стан. Є, масуха є, базова. Трішки є ще базова. А, і базова. Все досить, слухай, надійно. п'ятдесят сім стягів. Непогано зіграно, як на мене. Так, закрили одну територію, закриємо і другу, я впевнений. Так, в принципі, та й закривати нічого. Так, повстанці. У мене є звірюга, яка дуже гарно вміє розбиратися з повстанцями. Прям от взагалі без проблем. Угу. Дивись. Хлоп і одного немає. Зараз буде так, хлоп і другого немає. І третього зараз теж не буде. п'ятдесят дев'ять стягів. Так, тут ще якісь сестри є. Ну, на них. Та хай Хакс йде. І офіцера. Так, підписники сказали брати офіцера, я й беру офіцера. Так. Призив масовий. Ох, бісиш мене вже. Так, давай. Так, базова. Ще раз. Базова. Добре. п'ятдесят шість. Мінус стяг. Так, П П. На П П. А чого я не можу спустити там якихось мисливців?
Ось таких, наприклад. Що вони мені зроблять? Ці ППшки? Та нічого, мабуть. Заберемо Хакса масухою. Призивом, точніше, перепрошую. Ось так. М-м. Він набрався жирку трішки. Ну і все, в принципі, не страшно. Так, давай так. Ну все, все, все. Заспокійся. Так і так. п'ятдесят сім. Easy бій. Easy візі. Тепер я хочу взяти на себе відповідальність. Ти знову за мисливців. Було б дивно, якби мисливець ходив в бої без мисливців. Так, дроїди, давай. Блокування є. Так, хочу так зробити, потім так хочу зробити. О. І призив. Є. Є. Супер, п'ятдесят сім. Так, ми вже перемагаємо. Він нас бити не буде. Це я впевнений на сто відсотків. Слухай, повезло нам. Нам реально повезло, що нас не вдарив минулий суперник. Ми тепер можемо виграти в цього. Так було б добре. Зараз швиденько забрати няху. Так. Зараз відкатів не повинно бути. Так, лікуємо. Рекса не вийшло. <laughs> Так, гаразд. Очікувано. Базова. Ах, не туди. Базова. Неприємно. Так, два ходи лишилось.
Так, є. Один хід. Угу. Неприємно. І відкати, а вже ж. А вже ж відкати. Зараз його заберуть. А, капець. Та ні, я вже не заберу. Ну от чому, чому гра так робить, що все руйнується за хід до перемоги? Просто ще один хід, і я переміг. І гра мені кидає fail просто. Просто робить так, щоб я не переміг. Чому гра ти так робиш, скажи? Чим я заслужив таке ставлення до себе? Так, гаразд, давай, покричали. Досить. Хочеться забрати цю даму таки. Добре. Добре, що нема, нема стану. О, да. Бомбочки пішли. У хід. Так, хочу. Добре. Так, дев'ять бомбочок. десять. одинадцять, дванадцять. Зараз як влупить бомбами своїми. Дивись. Все. п'ять. шість, сім, вісім, дев'ять. десять, одинадцять, дванадцять. Зараз як зірвуться вони. Все. п'ятдесят п'ять. Два стяга втратив. Сюди я хотів піти за своїх повстанців. Мені здається, що це буде надійно. Але я не знаю, ким мені забрати цей бісів триумвірат з омікроном. На жаль, в мене немає таких ресурсів, щоб забирати подібні пачки. А ти паразит. Стан.
Стан я хотів би дати, але не можу. Так, знімем всі негаразди. Звісно ж, що контратак не буде з мого боку. Ох, ти ж вицілюєш цього чубаку. На. Все. Заспокоїлась і пішла на той світ. І тріумвірат. Ну, в мене є, в принципі, імперія, яка навряд чи проб'є тріумвірат. Один хід не хватило, це капець. Я б шотнув ту бісову трею. Все було би добре. Так, масуха, базова. Відкати пішли. Ізоляція. Будьте проклята. Трея. Угу. Вже ж на всіх накладеться біль. Угу. Як це неочікувано. Прям капець. Стан хоч на всіх там. Ну, слухай, ну немає чим мені забирати його. Тріумвірат. Угу. Ну все. Ще ізоляції. Ну, там взагалі урону немає. Так, що ще я в мене є з того, що я міг би спробувати пробити? Та нічого, можна було б мисливців насправді сюди пустити, це було б надійно, і вони б скоріше всього забрали б. От так. Спробую ще так сходити. Зафейлю, та й все. В принципі, п'ять на п'ять, можливо, навіть і вийшло б забрати його.
Персонажів все-таки більше, там Рекс може і встигнув би походити. Ну як він вибирає, кого цілити, це Трея вонюча, слухай. Вона завжди вицілює того, хто в підтримку приходить. Ну, паразитка. Ну да, можна тепер і цього побити. А там не хоче ГК якусь взяти провокацію. Наприклад. Та все, йти до біса. Ну. О, шотнув. Ви бачили, як він шотнув. Да, слухай, в п'ять на п'ять можна було б спокійно іти шакті і пробивати паразити. Все, загалом. Не пробиваю я його. Тріумвірат ніяк. Тим не менш, дев'ятсот п'ятдесят чотири проти п'ятисот шістдесяти дев'яти. Ох, заговорився вже. Я знаю, що у нього флотилії немає чим пробити, але легенди в нього є. У нього є Млюк, який дуже добре контрить. У нього є Старкілер. Слухай, у нього сім сім мільйонів ГМ. Невже в нього немає чим забрати мого Кайла? Ладно, да, там флотилія в нього не, не дуже прокачана. Згода. Ну, пішку він має повністю закривати, слухай. Можливо, йому просто не хочеться цього робити, не знаю. Так. Можливо, він е, млюка злив наверх. Ну, тут немає що бити.
Да, слухай, він атакував. Два, дві спроби, слухай. Я не вірю, що Кайло міг малюка забити. І бачиш, що він якимось таким не дуже вдалим складом пішов. На кату там зрозуміло все, якраз таке от. За Кайло цікаво. Гаразд, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в новому, з новим відео. До побачення, шановні.